Всіх вітаю! Підготувала для вас невелику добірку нових міні-серіалів дві тисячі двадцять п'ятого року, а також декілька непоганих минулорічних проєктів, які могли пройти повз вашу увагу. Хочу нагадати, що я створила телеграм-канал, де публікую новини зі світу кіно, і оскільки зараз нові відео виходять кожні два тижні, то щоп'ятниці, коли немає нової добірки, я також раджу фільми для перегляду на вихідні. Тож приєднуйтесь, буду рада вас бачити. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Сумую за тобою. Британський детективний трилер, знятий за мотивами одноіменного роману Гарлана Кобена, став вже десятим проєктом, адаптованим за його творами в рамках багатомільйонної угоди з Netflix, яка триває з дві тисячі вісімнадцятого року. У центрі сюжету інспекторка Кет Донован, яка очолює відділ розшуку зниклих безвісти. Одного дня вона випадково знаходить профіль свого колишнього нареченого Джоша, який таємничо зник понад десять років тому, і це відкриття пробуджує старі болючі спогади. Водночас Кет дізнається, що вбивця її батька помирає від раку, і вирішує зустрітися з ним, щоб отримати відповіді на питання, що мучать її багато років. Паралельно вона розслідує дві складні справи – зникнення чоловіка на ім'я Раші та зникнення матері хлопця, якого звати Брендон. Тим, хто знайомий з творами Гарлана Кобена, добре відомо, що всі події не випадкові і деякі персонажі виявляться тісно пов'язаними між собою, а справжню розгадку ми дізнаємося лише у кінці. Безумство. Конспірологічний трилер, який розповідає історію медійного експерта та телеведучого Мансі Деніелса. Під час відпочинку у будинку біля лісу він знаходить труп жорстоко вбитого сусіда. Коли поліція ігнорує його свідчення, а докази зникають, Мансі вирішує самотужки з'ясувати правду. Проте головний герой дуже швидко усвідомлює, що опинився в центрі масштабної змови, де правду приховують усі від місцевих копів до впливових політиків. Хтось намагається зробити його головним підозрюваним у вбивстві, і тепер не лише його кар'єра і життя родини опиняється під загрозою. Касандра. Німецький науково-фантастичний трилер розповідає про сім'ю, яка переїжджає до старого розумного будинку, оснащеного віртуальною помічницею на ім'я Касандра. Вона була розроблена ще в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, але після смерті попередніх мешканців залишалася без роботи протягом п'ятдесяти років. Коли нові власники її знаходять і знову активують, то не підозрюють, що Касандра має власну таємничу історію, яка поступово розкривається, а її присутність у будинку призведе до непередбачуваних та моторошних подій. Банк в облозі.
Іспанський кримінальний трилер заснований на реальних подіях, що відбулися в Барселоні у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Через три місяці після невдалого державного перевороту одинадцять озброєних злочинців у масках захопили Центральний банк, утримуючи понад двісті заручників. Вони вимагали звільнення підполковника Антоніо Техеро та інших учасників перевороту, погрожуючи вбити заручників у разі відмови. У центрі сюжету журналістка Майдер Герменді, яка не лише висвітлює події для преси, а й намагається дізнатися справжні мотиви злочинців. Іспанія переживала складний період переходу до демократії після смерті диктатора Франсіско Франко, і в країні панували різні настрої, що чудово зображено в серіалі. Вчинки кожного персонажа від злочинців до політиків і репортерів добре відображають усю складність політичної ситуації. Яблучний оцет. Австралійська драма заснована на реальних подіях і базується на книзі «Жінка, яка обдурила світ». Головна героїня – молода інфлюєнсерка Бель Гібсон, яка здобула популярність, стверджуючи, що вилікувала рак за допомогою альтернативних методів лікування, включаючи здорове харчування та народну терапію. Це стало основою для створення успішного застосунку та написання книги, які принесли їй великий дохід. Однак згодом з'ясувалося, що вся її історія боротьби з хворобою була вигадкою. Паралельно розгортається ще одна реальна історія Міли Блейк, дівчини, якій насправді діагностували рідкісний вид раку, але вона переконала свою матір відмовитися від традиційного лікування на користь природних методів. Серіал не лише розкриває шокуючий обман Гібсон, а й демонструє небезпеку дезінформації в епоху соцмереж, де гонитва за славою та грошима часто переважає над правдою. Хочу нагадати, що ви можете фінансово підтримати розвиток каналу та допомогти у створенні нових цікавих відео через спонсорство на YouTube. На вибір є декілька рівнів підтримки, кожен з яких має свої бонуси. Мінімальна вартість складає тридцять п'ять гривень на місяць, тож якщо у вас є така можливість, буду щиро вам вдячна. Щоб стати спонсором, достатньо натиснути кнопку «Спонсорувати» під відео та обрати рівень підтримки, який вам підходить. Дякую всім, хто стежить за каналом та підтримує його розвиток. Локербі. У пошуках правди. Британська драма базується на книзі «Бомбардування Локербі. Батьківський пошук справедливості» і розповідає про одну з найгучніших трагедій Великобританії, що сталася у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. У грудні того ж року літак, що прямував з Лондона до Нью-Йорка, вибухнув у повітрі над шотландським містечком Локербі. Головний герой, батько однієї з жертв, рішуче налаштований протистояти уряду Великої Британії та США, переконаний, що вони приховують важливу інформацію про причини катастрофи. Паралельно показано офіційне розслідування сім'ї жертв, які намагаються жити далі, та дипломатичні суперечності між двома країнами. Татуювальник Аушвіцу. Історична драма є екранізацією одноіменного роману Хезер Моріс. Сюжет розгортається під час Другої світової війни та розповідає реальну історію єврейського в'язня, який був призначений татуювальником у концтаборі. Наносячи ідентифікаційні номери на руки ув'язнених, він стикається з внутрішніми протиріччями, однак всупереч нелюдським умовам він зустрічає жінку і між ними зароджується кохання, яке стає їхньою єдиною надією. Це почуття допомагає їм вистояти та зберегти людяність у найтемніші моменти.
Первісна Америка. Події відбуваються у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році на території Юти, де армія С Ш А, мормонське ополчення та корінні народи зійшлися в жорстокій боротьбі за виживання. У центрі сюжету Сара Роуел, яка подорожує разом зі своїм сином до Форт Бріджер у пошуках батька хлопчика. Вони зустрічають досвідченого мисливця Ісака, який допомагає їм вижити серед насильства та хаосу цих небезпечних країв. Сюжет розгортається на тлі реальних історичних подій, зокрема різанини в Маунтін Медоуз, де загинуло близько ста двадцяти переселенців, ставши однією з найкривавіших трагедій Дикого Заходу. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.